Ей, всім привітики, стрім розробників 4.7 закінчився, і в цьому відео ви побачите стрім розробників Pokemon Go. Жартую, ви зараз побачите прев'ю до наступного регіону, а саме Натлан, в якому будуть окремі механіки. Зараз вам покажу тільки три механіки, а якщо ви можете побачити, то трейлер починається з шести різних елементів. Нам покажуть тільки три елемента, але ми зрозуміли, що Натлан буде заточений під механіки покемонів. А перед переглядом я вам рекомендую підписатися на канал, тому що відео будуть виходити не тільки по Геншину, а й по Wave Weathering, і по Zenless Zone Zero, а також по іншим іграм, тож підтримуємо українське разом. І з першого, що ми можемо побачити, то це що то є? Бобер, курва! Бобер, який повзе по території, ми його будемо використовувати, як можете побачити, в нього на лобі дрилька є, і за допомогою цього бобра ми зможемо подорожувати навіть по скелях, по стіні і вилазити в якійсь іншій структурі. Як на мене, то це крінж. А наступне у нас амфібіо фішо, риба, не знаю, хто це у нас. Вона може плавати як і по воді, так і по магмі. Окрім цього, у нас будуть, як ви можете побачити, такі невидимі річки повітряні. А наступний у нас курка, зелений курка, який схожий, до речі, на курку із Final Fantasy, але вона там жовта. За допомогою цієї курки ми будемо пересуватися дефолтним пересуванням, яке у нас є і в Сумеру, і в Інадзумі. Не розумію тоді, нащо нам ця курка, якщо вона по повітрю так само пересувається. В принципі, про Натлан нам показали все. Ну і повертаємося до нагального, саме те, що нам показали на стрімі розробник. Саме головне, що вас, мабуть, цікавить, це банери. В першій половині у нас буде Клорінда, яку, в принципі, я хотів, але в мене немає круток, і Альхайтам. Окрім цього, новий чотирьохзірковий персонаж Сетос. В другій же половині банера у нас з вами буде Сігвіл, а також Фуріна. Тож повертаємося до головного івенту 4.7. Що нам показали? Головний івент, який нас буде чекати в 4.7, це Театр Механікус. Але тепер це не Театр Механікус, а Clash Royale. Хто грав в нього, той зрозуміє. Окрім того, що у нас з вами тут будуть вежі, також ми можемо відправляти по лініях мобів. А наступний івент — це Endless Forms Most Martial. Щось по дефолтного івента з файтами, тобто ви просто будете файтитися і отримувати за це ніштяки.
Next event, що нам показали, це Record of Refraction Writing. Ну, блін, ми Соніком тут будемо. Ми тупо Сонік, ухиляємося від різних перешкод і збираємо монетки. А можливо, для когось це Маріо. Next event у нас Spino Double Blaster. Хто грав в Денді і стріляв в качок, то цей івент саме для вас. Будете відстрілювати бабли, які будуть літати в повітрі. І найголовне, мабуть, що показали в 4.7, це те, що кручена безодня тепер не буде оновлюватися двічі в місяць, а тільки один раз в місяць. І нам додають нову безодню, називається Imaginarium Theater, де ви зможете отримати примогеми, смолу і різні ніштяки. Тобто це такий додаток до дефолтної безодні, але дефолтна безодня не буде її дві. Тобто <laughs> у нас тепер дві нові безодні, але головна безодня не буде оновлюватися двічі. Свого роду поміняли шило на мило. Але нова механіка, грі потрібні якісь нові механіки. І також, як завжди, сама крута штука, яка є в Геншині, це розлив артерій, подвоєні ресурси. Також нам показали три нові зброї, одна івентова і дві сигнатурки для нових персонажів. Окрім цього, дочекались, не пройшло й 3 роки, смолу підвищили до 200. Навіщо це потрібно, я не розумію. Окрім цього, нам підвищили ліміт друзів до 100. Можливо, зробили б до 1000, було б ще краще, якщо у кого є 1000 друзів, то саме для вас цей розширення. А також розширили нову механіку, те, що будуть автоматично встановлюватися по вашому запиту саме ті артефакти, які потрібні на персонажа, якщо вони у вас є. Отакий був стрім розробників 4.7. Дякую за перегляд, не забудьте підписатися. Па-па.